І так, під'їхав такий джип Cherokee, 18 рік, потрібно відключити екологію. Зараз знімаємо блок керування, підпаюємось і полетіли. Ну і так, дружочки, зараз що робимо? Підключаємось заново до блока керування і будемо записувати сюди прошивочку. У нас вже готовий файлик під відключення екології. Це варіант, який перевірений вже часом. Яка у мене чорна рука, капець, оце люди, блін, працюють чиповщиком. Ну нічого. Так, зараз підключились, записуємо файлик і далі вже збираємо ось цей блок керування докупи. Записуємо. Опа. Зараз, коротше, така ситуація була. Поставив блок керування на цей Cherokee. І що? Ну, думаю, блін, зараз поставлю блок керування, запишу, перевірю все чотенько, відкатаю прошивочку, думаю, ну, окей, клас. Таки що сідаю, блін, не заводиться. Потім дивлюсь на панельку там, де радіо, пише: введіть код від кражі, там, anti-thief код. Вибачайте за мій англійський, можливо, щось не так сказав. Я такий думаю, блін, ну поставив блок керування, вже позвонив людині, що, ну, мені відправила машину. Думаю, то що за прикол? А потім такий вспоминаю, що я прикрутив блок керування, а фішки не поставив. <laughs> А я думаю, що воно не запускається. Коротше, друзяка, це вже таке клініка. Не відійшов ще від праздників і ще й заїбався <laughs> по новій. Ну нічого. Таке. Головне, що нічого не виходить з ладу, і це саме головне. От так от. Бережіть себе.